Про те, що церква – це є єднання у Христовому Дусі, що церква – це є свята П'ятидесятниця. І, власне, наша мета – знайти Бога, але перед тим, щоб його знайти, треба навчитися мистецтва і вміння шукати Його.
Отче, що там є черга до сповіді? Є. Треба сповідати. Поможе.
Ми повинні пам'ятати, дорогі у Христі, браття і сестри, що насамперед кожен із нас покликаний до служіння, навчитися мистецтва служити у житті. І в другому випадку наше покликання – це служити. І добрий приклад нам показав насамперед Христос Господь Бог. Добрий приклад служіння показала нам і Пресвята Богородиця, сказавши слова, це є служіння Господнє. Господи, нехай все буде мені по слову Твоєму. Отже, сьогодні одна із інтенцій нашого не користають вони, а люди. І їх ціль – це служіння. На наше життя треба хоча один би раз подивитися через промінь Божої правди. А ми часто дивимося на життя через свою людську правду і своє самолюбство. Ми часом говоримо, власне, про те, що Бог має слухати, що кажемо ми. І також слухати також церкву, в якій живе Дух Святий, який провадить церкву святу. Духів є дуже багато, а святий є тільки лише один. І цю правду також ми повинні знати. І з цією правдою ми народжуємося, і з цією правдою ми повинні також вмирати. Дуже часто ми задовільняємо себе, приходячи до храму, ставимо свічки і кажемо: та, Господи, во славу Твою свічку ставлю. Також до Тебе, Господи, промовляю молитву. Якось так мама мене навчила. Часом це буває дуже формально, не з серця виходить ця молитва. Але людина не задумається, власне, над тим, що якщо щось формально робить в житті, то така формальність, вона ніколи не радує Бога. Не радують, власне, такі формальності люди, якщо, власне, серця тих людей не горять любов'ю до всього живого, що під небесами. Маємо в Тернополі монастир чину братів молодших францисканців. І там дуже гарно, що вони це зробили на цій парафії. Можна прийти і подивитися, скільки там є звірів. Отже, правдоподібно, святий Франциск, він був навчений навіть до найменшого сотворіння промовляти серцем і душею «Радости ти моя». Отже, замало тільки в іншій людині бачити себе самого. Церква вчить, і про це говорить нам Матір Божа, в іншій.